Доброго дня, колеги. Вітер, просто хочеться, щоб нормально зняти. Дивіться. Бачите? Як сівалка сіяла. Раз. Тут повідключали рядки. Дивіться. Рядочок, рядочок, рядочок. Ось відключила, да? Рядочок, рядочок. Ось тут відключила, бачите? Що це значить, колеги? Це якраз є те точне землеробство, елементи точного землеробства, де ви можете мати економіку саме на таких кусочках. Відключення рядків, відключення секції. Це те, що працює вже. Вибачте за вітер, але ось так попало. І ось дивіться теж. А? Ось видно, видно. Бачите, як красиво. Отак. Отак рядки, а це раз відключило. Так що це дуже важливо. Елементи точного землеробства, які вже у нас впроваджені. Сівалка сіяла. Дивіться, теж грудяча. Сходи ви бачите. Як гербіциди питали на тобі. Дивіться, хлопці і дівчата. Були такі грудки, да? Подивіться. Ріпаки ж є? Є. Дивіться на цю сторону. Грудячі яке. Є. Ну, бачите, які. Але тут же чисто, без грудок, без грудок. А тут грудка. Бачите, яка історія. Тобто сівалки точно висіву це топ для ріпаку. А то зернові сівалки для пшениці, не для ріпаку. Так що тримайтеся, колеги. Гляньте, яка грудка, бачите? Ну не розробили. А треба було сіяти. Посіяли. Бачите результат. Успіхів вам!